Думаю, що в нас в житті в кожного бували такі ситуації, коли ми щось говорили вголос і в ту ж секунду починали розуміти, що не слід було цього говорити. Бо, але навколо люди, вони дивляться, вони чекають, а всередині нас може підніматися таке інше почуття, так? Не правда, не любов, не страх Божий, а страх втратити своє обличчя перед цими іншими людьми. Так? І тоді народжується ця найнебезпечніша пастка, коли я вже пообіцяв, хоч я і вже розумію, що це неправильно, я мушу, так, мушу, бо що люди скажуть. Сьогоднішній, саме так сталося з Іродом теж, так? Сьогоднішній уривок шокує такими своїми деталями, так? Цей бенкет, музика, танець, і це раптом це прохання, хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя, так? Е, і там є в цьому Євангелії фраза, яка би могла стати дверима спасіння для Ірода, тому що там написано: і цар сильно засмутився. Це означає, що його сумління було ще живим. Серце його ще не стало повністю камнем. Він не зрадів цьому, що його попросили. Але далі звучить вирок, так? Але через клятву, яку дав, так поспішно собі на весіллі, так? Бо він веселився, навіть не думав, і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. І ось місце, де багато людей програють не тільки в Євангелії, але теж у житті. Так? Бо наші слова – це не просто звуки, це напрямок нашого життя. Ірод вимовив цю фразу на хвилі своїх емоцій, так? Під враженням від цього танцю, в стані свята, в стані ейфорії, так? Проси, чого хочеш, дам тобі хоча б і півцарства. Він говорить, не думаючи. Бо в момент радості і самозакоханості слово видається нам, ну, таким легким, таким стає дешевим, немов би, так? Але слово людське не дешеве. Слово – це немов би підпис під якимось документом. Ти ніби ставиш спочатку, ти говориш щось конкретне, бо слово можна як лікувати, так і вбити. Так? І потім дуже важко це слово відкликати, бо відчуття, ну я ж сказав. Так? Скільки трагедій в житті починалося з одного необережного «я тобі доведу». Так? Або ж я тобі покажу, або я от побачиш, я більше з ним або з нею ніколи не заговорю, так? Або я ніколи не прощу, або е, я зроблю так, як я хочу, і все. Так? І жодний розумний аргумент більше в цьому ж не діє. Ми е, інколи не усвідомлюємо, що Слово, воно формує дорогу, а потім ця дорога вже нас несе. Найстрашніша клятва, яку людина може дати, це є клятва гордості, гордині. Так? <clears throat> Зверніть увагу, ми можемо побачити, як Ірод так ніби мав сумнів, стояв між, дво, між вибором, між двома точками. Так? Перша точка – це живий Бог, який через сумління говорить до нього «не роби цього», а другий – це такі другі боги в його житті, назвемо це так, це ті, які сиділи при столі. Так? Публіка, його репутація, його статус. Ірод е, на, через цю сумління не хотів вбивства, але ще менше він хотів в своєму житті виглядати слабким. Так? Він боявся не гріха, він боявся приниження перед людьми. Е, і ось правда, так, що страх в нашому житті перед людьми дуже часто буває більшим, ніж страхом перед тим, що я можу образити Бога. Ми можемо бути дуже розумні в наших моральних судженнях чи твердженнях, поки нас ніхто не бачить. Але коли є свідки, коли є колектив, коли є тиск, так, тоді з'являється ця фраза «я вже не можу відступити, бо що скажуть». Так, і тоді людина стає е, рабом не гріха, а оцінки, оцінки, рабом чужих очей. Так? Е, в Ірода був цей шанс, так, це зламати це неправильне слово. Так? Тут найважливіше, що інколи духовно правильно порушити цю власну обіцянку, якщо вона так легковажно зроблена. Можна нею е, зруйнувати чиєсь життя. Так? Ми бачимо, як було зруйноване життя, е, як ця обіцянка була побудована на е, цій гордині, так? Бо є принцип. Е, я не маю права бути вірним слову, яке веде до зла. Якщо я пообіцяв те, що руйнує життя, те, що руйнує правду, те, що руйнує сім'ю, те, що руйнує гідність, то це не чесність виконати, це не моя заслуга, так? Це гріх, гріх і доведений буде мною до кінця. Ірод мав силу сказати ні, так? Міг сказати, я сказав дурницю, я не зроблю цього злочину, я цар і я зроблю це, так? Я зроблю це. Е, і, можливо, тоді б врятував, напевно, б і себе, так? І іноді е, найбільша мужність це для дорослого це не стояти на своєму, а визнати я помилився. Так? Як вчителі в школі, діти коли запитують, і вчитель коли не знає, то починає деколи ліпити що-небудь. Замість того, щоб сказати, я не знаю, але дізнаюсь і тоді тобі скажу.
Так буває, так, з цієї гордині. Е, він, е, Ірод, так, він сильно засмутився, але цей сум теж може бути зовсім без покаяння. Так, це дуже тонкий духовний момент в нашому житті. Є смуток, який веде до життя, коли ти каєшся, коли ти маєш рішення і коли ти просиш пробачення. А є смуток, який нічого не змінює в твоєму житті. Коли тобі шкода, але ти все одно робиш зло. Скільки разів люди кажуть, мені так шкода, але я вже почав. Так? Мені болить, але я вже сказав або скажу. Я знаю, що це гріх, але ну, я вже не відступлю. Так? Е, і мені соромно, так, я вже не відступлю. І це місце, де треба часто вміти, часто вміти поставити правильно питання до себе, так, що керує мною? Правда чи мій імідж, Христос або страх, так? Е, сьогодні Бог через, через цю історію, так, дає нам дуже такий практичний урок для сім'ї, роботи, стосунків, спільноти. Так? Якщо ти дав слово на емоціях, не обдумавши, вмій зупинитися, вмій проаналізувати, вмій розпізнати духа. Якщо ти пообіцяв щось недобре, то не виконуй цього. Якщо ти загнав себе в кут, то будь добрий, шукай правду, а не просто красивий вихід. Якщо ти вже зробив цей крок, то покаяння все ще можливо. Прийди до Бога, Господь завжди простить. Бо Бог не просить нас бути ідеальними, Бог просить нас бути правдивими. І там, де ми вибираємо правду, там завжди народжується життя. Амінь.